Всім привіт! Виїхав з дядькою Володькою в ліс. Хе. Розвідка сьогодні буде. Є перша знахідка. Гудзик, але.
Так, початок є, як каже дядька Володька. Такий гудзик. Старенький. Алюмінієвий. Чи цинк, щось, ну щось таке, наверное. Лисий. Ну,
Беремо, йдемо далі. А ну-ка, як вам сигналчик? Такий як монета. Але, але, копаємо.
Ні, це не монета. Це поясок. Йдемо далі.
Дивіться, яка гарна місцина. Красота. Йдемо в сторону якоїсь, типа корчми чи що. Тут півгодини проходили, нічого не знайшли. Взагалі. Йдемо тако тут в ту сторону. Може, щось і випаде.
З такої глибини сантиметрів сімнадцять. Щось кругле. Так, ну це монета. Так, треба почистити.
Ну, таке, стан печальний. Ну, це крейцер. Одиничка. Більш нічого не видно. Ледве-ледве букви. Але перша монета. Прошу. Йдемо далі. Ходимо, бродимо. І є монетка в мене. Груба така. Аби не лиса. <laughs> Зараз почищу, покажу. На жаль, нічого не видно, треба кидати в мило. Взагалі. Ну нічого, беремо, ідемо далі.
Бля, що там лазить по своєму? То ти ж прикалуєшся, бля.
Десь ми за забрели трошки. Непонятно куди. Там така земляна стіна. Висоту. Не вилізе навіть. А тут дебрі теж під верх треба йти. Йдемо, кудись щось він тут вже знайшов. Ладно, йдемо.
Усім привіт! Пройшло вже три місяці з останнього дня пошуку. Зараз глибока осінь. Якраз грибний сезон. Ходимо гриби шукаємо і з приборчиком ганяємо. Є монетка якась, якась двадцятка. І тут ще є сигнали. Зараз будемо доставати. Так, щось тут пікає. О, ще є якась одиничка. Все. А ну, попікаємо. Да, ще щось там є. Невеличка розсипуха якогось грибника, напевно. Да. Ще одна. Ого. Ще щось пищить. Да, ще є одна. Міні-кошель. Добре, що не треба розриватися. Так, де, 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 де. А, є. А, жаль, не срібних нема. Це що, теж двадцятка якась. Треба чистити. Ну, вже пару монет є. Ого, сюди пішли. Може, гриба якогось десь ось долежить. З самого-самого верху. Ого. Де, де, де? Опа. Руками копаю. Так. Ага. Майже докопався. Де? Чи це не монета? Я не бачу. А, ні, монетка. Да, ще якась монетка. Ладно, зараз викопаю, скажу, скільки я ще знайшов. І так, ще три монетки я знайшов. Ось. В загальній кількості. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять монет. Непоганий такий гаманець для старта. Супер. Ідемо далі.
І так, там був цей гаманець. І тут ще сигналчик такий непоганий. Зараз перевіримо. Ой, десь як поверхностний. Да.
О, ось. Щось є, да, теж якась одиничка. Алюміній. Беремо, йдемо далі.
Ось там кошель був, там друга монетка. І тут ще одна. Тоже двадцяточка. Ну, треба чистити. Будемо тут кружити помаленьку. Хоча тут багато разів ходили і знахідок не було. Десь не туди ми тоді йшли. Ладно, погнали. Ну прям монетний клондайк. Хожу тут ще. Ще якась монета. То типа два, двадцятки, да. Скільки їх уже там є щас? Така жменька така невеличка. Грибочки. О, яке монет. Хоча в тому році тут ходив, аж нічого не знаходив. Ладно, йдемо далі. І так, є ще одна знахідка. Ось такий гудзик. Старенький. Но без малюнка, на жаль. На жаль. Але ми його беремо. Йдемо далі. І так, відійшли метрів, мабуть, тридцять п'ять від того місця з монетами. І вискочила ось така пряжка. Не в зборі, звісно, але гарно. Дуже гарно. Будемо йти десь в ту сторону. Позаду вже майже нічого, сигналів нема. Ладно, погнали. Природа. Побігали. О, диви, диви. Побіг.
Ти як єбан. Ну що, на нас біжать?
Вже ні. Когось вони злякались. А, ті вже понизу ходять. Половина втекла. Ладно. І так, пройшла приблизно година і знахідок не було взагалі. Ось ці ямки. Знайшов таку убиту-убиту монету, стара, десь тисяча сімсоті роки приблизно. Майже нічого не видно. Якісь буквочки. Але вона вже вбита, на жаль.
Так що це, кажуть, шмурдяк. Ладно, йдемо далі. Ходжу попід полем. Ось тут ось краєчко. Поле засіяне, на жаль. Ну, таке. Така монетка випала. Лиса повністю, на жаль. Мідна. З самого верху майже була. На жаль. Ну нічого, беремо. Напевно, це вже буде кінець. Так що всім пока, до нових зустрічей.